Кажи, що є такий лише.
Слава Ісусу Христу! Приїхав до хлопців в село Молодятин, до Гната. Показати кобилу.
Гнат знов на костилях, він не лишається цього робить.
Гнат знов на костелі.
Віщ. Є, малан, є.
Нічого, коли слишиш. Чекай, як воно се називає, нагадай.
Зірка.
Називається Зірка. Скільки їй років?
То 7 років буде в серпні.
Бо я забув. В серпні буде 7 років.
Є. Кобила спокійно, вид на костилях возить. Ну, кобила не продається.
Кобила не продається.
Кобила для лошет.
Кобила жеребна, по харі. Кобила запріжна, робоча.
Кожен день їхала. Добрий день.
І є. Це лошак від неї, так?
Так, це лошик від неї.
Є такий лошачок. Лошак міг би сі продати. Кого би заінтересував. Скільки то йому є?
Йому 21 квітня 2 роки.
21 квітня буде 2 роки.
Лошак орить, їде в парі, самий кегає.
Лошак вже укований, запрягається.
Це вже другий раз лошак кований.
До пари, до кобили.
З любим чіпаєш конем собі поїв. Лошак спокійний, не б'є, не кусає нічого.
Такий лошачок, кого би зацікавило, я номер лишу Гната у описі. Будете дзвонити, питатися. Знаходиться село Молодятин, Івано-Франківська область, Коломийський район. Ціну кажеш?
Кажу, 35 і навіть не говорю нічого.
35 тисяч.
Це такі гроші тепер, що 35 це не гроші.
35 тисяч ціна лошака. Не є лошак ситий, бо лошак запрягається, їде.
Лошак упряжний був рік і місяць, і відтоді він працює і працює, і тільки працює.
Отакий лошачок, кого би зацікавило. Молодий.
Лошак не урваний, ноги чисті. Ось сюди, не. Яка?
Кобила ходить за тобою як.
Тр, диви. Тр. Лошак, хлоп, ноги дивись, ні водянки, нічого. Я на костилях йду, коли прр, блядь, бо ти... Тр, ти. Прр. Ківан.
<laughs>
Я йду на костилях, це обходжу.
У Гната дисципліна, не. Тут нема.
Не тут не працюю. Я не даю добре їсти, бо треба їхати, і зерна не було.
Чуєш, бо сам добре не їш.
Сам добре не їм і коням не даю.
Я лише це хотів сказати, що сам хуйово їм і.
<laughs> Ми приїхали з Русланом, Гнат парить мівіну. Я кажу, що зубка рататуй.
Та зубка та той, бо нема коли варити.
<laughs>
А де далі дідько вклав до землі? Кобила спокійно, кобила сі не продає.
Ні, та чуєш? Чуєш, тобі пісненького теперка добре, що з рідкого, бо видиш, ти їв мандабурку з тушонку, ти набрав вагу, ти й далі ногу ломив.
Ну.
<laughs> Тебе треба на мівіні тримати, на нормі.
Ой, на мівіні далеко не заїдеш.
Преміксу давати, би кістки <laughs> зросталися.
А вівса треба.
Вівса, тепер премікс аби кури з'їли, так?
А чуєш, тебе по стаканчику собі молов?
Ну, а я же вівса треба.
Та їв з молоком? Ну?
Ну ти що наробила, ти, княгиня Ізаури.
Такий лошак міг би сі продати. <clears throat>
Одяг був дужчий від кобили, кажу зразу.
Кобила не продажна, 7 років. Жеребна, Гнат тримає, бо хоче лоша.
Вже мой Бог поможе, мой вже кобилку родить, бо то родить цих одією чудосію.
Коби це, коби миром. Що уроди, то буде твоє.
Та так, що Бог дасть, то буде.
То буде твоє, то таке.
Та й таке. Хто хоче собі купи, най поправляє, най робить собі люди. Я зробив, навчив їхати, а тепер далі най дають їсти.
Там якби що з когось це і зацікавило, то проба буде.
Чуєш? Зараз зробив те.
Та може мені навіть зараз зазняти пробу, де причепить малий дуба. А де он є кусок дуба, причепить, сюди в берег знімеш ти.
Ну то можемо за це його. Можемо показати, може когось дійсно зацікавить, собі буде дзвонити. Така легонька проба.
Так, аби люди не думали, що я їм, ну, бочку арештантів товчию.
Добре, кобилу заводи.
Є, мала.
Так що нагадую, ми знаходимося село Молодятин.
Є. Є. Є.
У Гната Пнівчука.
Є. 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 Є.
То ветко, що вона жеребна, ветко.
Є, мала, на місце. Є. Місце. Є. Є.
Коби Бог поміг. Фес її не тисне, бо то таке. Важій.
А то вже тепер мене я не потисну.
Зараз запряжемо лошачка, покажемо пробу. 2 роки у квітні. Якого квітня? Ще раз кажи.
21 квітня.
21 квітня буде 2 роки. Лошак не є в кілі, лошак худуватий. Бо видите, доглядати важко, бо чоловік на костелях і гній сидячи викидає на кріслі. Ну, як може, так ратується. Що таке, нема що <clears throat> дурної балакати, писати. Як є, так є.
Сіно і вода, нема голода.
Він
Сіно на пашу буде краще.
сиротяга сам на мівіні, а коні на сіні, та й отаке.
Я на мівіні, коні на сіні. Куди ми маємо заїхати?
Зараз все включимо.
Я на
Не буду сіні чекати.
<clears throat> Все, запрягли лошачка. Ну, чекай, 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 чекай. Бо я дивлюся, що ланц. Це ланц іде аж від цього кулка. Такого сюди це колись теж таке робив.
Та ти ще нормально включаєш.
Ага, бо це польська шлія, це нема кулка тут, тому і так іде цей во.
Чуєш?
Ну-ну-ну.
Кораль.
Йойку, ти хоч іди нормально упи зніми, не тої штачі стає.
Ну та старе, ну та яке є, але то що? Веде, є. Отакий коник гуцулик. Він не чищений чи чищений?
Ні, а яке одяг?
Огірець, так? Отакий гуцулик. Є такий дубовий кубанчик. Зараз хлопці зачеп'є, бо всі хотять проби здебільшого.
Ну як так пишеш, не кегав самий, але кегав там трохи.
Отакий кубанчик.
Давай, розвертай туди, направо. Так куди я? Ну я як достану той очок на костелі?
Чекай, я вас поможу. Завжди.
Подай йому.
Власень на місці.
Назад.
Стоїть. Чекай, на я втечу ще. Бо ти мене ще доламиш, чоловіче, то я вже й ходити не буду. Є! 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 Що є? Є! Є я! Є вічта! Вічта! Вічта!
Добре.
Добре, дихай. Всі впійше нароби.
Такий кубанчик причепили. Лошак називається Яша.
Є! Є! Вічта, бери по колу і вертай назад, кубан.
Отака легонька проба. Показали вам, що лошак іде, ще треба, правда, собі підучити.
Хто хоче собі краще научити. Добре, розвертай.
Мангал розвалив.
О, такий ман.
Де ти мангал завалив? Лесю, завалив мангал.
Гайда! Гайда! Я ті костиль заб'ю меж ребер, є! Кубан дубовий.
Видите, що робити лошак хоче.
Нас хтось собі хоче на тремені, буде мати у 3 роки добру однотін.
Юність.
Легосеньку собі.
Юність до роботи лошачок має.
Ну не втече, пускай. Совік назад, малий. Назад.
Кого цей, кого буде цікавити, номер буде в описі Гната. Будете дзвонити, питати, торгуватися. Хто шукає щось молодого, бюджетного, от є такий лошак, 2 роки буде у квітне.
2 місяці роботи та є лохи. Хто має роботу, та й відробив собі тут.
Так, хто має роботу, собі пішов день у день,
Дав добре їсти, та й це не кобила, це оля.
аби по тисячі гривень у день за фірманю, ти за місяць коника відробив. Все, забирай.
Є. Ходи.
Забирай його, розпрягай.
Віщта, малий, віщта, віщта. Та ті варвари бахори їдуть.
Чуєш, а ти це?
Що?
Ти що спаруєш?
О, та як ні?
Що будеш пускати, як не продаш?
Нічого, будуть тому у Василя Греблюка на станку яйця. Будуть ці парувати. Я йому де буду терпіти? Він навіть на цих костелях починаю щибати навесні, то я що зроблю з ним?
У тебе він не буде розшибати.
Ну чекай, я на костелях, я нікуди не їду. Я.
Що він не буде, ти даш йому життя.
Я дам, хіба бахори дадуть.
Ну, а видиш.
Таку має, а ну чекай, чекай, Лесю.
Стій.
Таку має цей.
Мечку.
Таку має мечечку непогану.
То одягський мов, кобила немає мечок.
Такі ножки кучеряві. Він не є великий, би ви не думали. Такий гуцулик
Метр 51 висоти і метр 65 зараз глибини.
Він просто замах.
у худому вигляді. Ну, він не є ситий.
Він є худий та й замаханий, бо я їхав, та й доїхав. Та й вже приїхав.
Ну, та то буває.
<laughs> Вже не те їхав.
Хто би хотів такого гуцулика, бо от є, що люди собі шукають, наприклад, тако десь туди в гори, <clears throat> невеликих коней.
Це не кусає нічого.
Кого би зацікавив, будете собі дзвонити, питати, домовлятися. Доста спокійно себе веде на даний момент, а далі як Бог дасть.
Далі дадуть вівса веде, то може буде на плечі.
Бо то є огірець, то нема що. Отакий лошак може продатися. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всім всього найкращого.
Хто хоче, той купить, хто не хоче, той не купить.
На, йди, бля.